В Україні сьогодні налічується кілька десятків джазових фестивалів. Колись здавалося б, елітна та незрозуміла музика, набуває дедалі більшої популярності. І сьогодні, здається, джаз має свою столицю і в Україні. Принаймні, у цім переконані його прихильники. Джаз і коктебель ну розсматривати по дійсності просто не можна. Ну і найприємне, що зараз молодіж теж приїжджає спеціально на это. Послушать, посмотреть, розвіть себе, ну і приобщить нікотрих друзів своїх. Але більше тішить те, що є і комерційні фестивалі. Достатньо купити квиток на потяг та приїхати до міста. А музика задарма. Схоже, меценатський рух в Україні поступово відроджується. Сегодня в Крыму более 120 фестивалей происходит. И многие из них, кстати, имеют некоммерческую основу. Это говорит о многом. То есть на самом деле людей объединяют такие мероприятия. И на самом деле, чем их больше будет, тем наша жизнь будет интереснее. И... Багатші насичені. Шанувальники джазу мають нагоду почути улюблених виконавців у незвичному звучанні, з відомих музикантів, що пробують себе у новому амплуа Андрій Макаревич. Цього року він завітав до коктебелю, але не з машиною часу, а зі своїм джазовим гуртом джазові трансформації. Та історія джазової трансформації. Вона була нами задумана як історія клубна і, в общем, для нашого удовольствия, для того, щоб іграє же ми які-то. Е. Ну, от як-то більш-більше популярна ця затея становилась, нас стали приглашати інші міста. Лише за кілька фестивальних днів Коктебель відвідало 6 тисяч туристів. Проте це тільки початок, запевняють організатори. Замічасно, фестиваль уже діє тойці десятки років Мантро і Начинался он, кстати говоря, очень похоже к тому, как начинался наш фестиваль. Режиссер был направлен на то, чтобы в этот курортный городок привлечь больше, большее количество отдыхающих. А сегодня это постоянно действующее. джазовая штаб-квартира Европы. Вот и мы об этом мечтаем. То, что здесь э, человек может отдохнуть, почувствовать что-то найти свое, это однозначно. Ребята, приезжайте как теперь. Обалденно.